Virtua Fighter. Окей. Справді, ми більшу частину ігор пропустили, і, можливо, вони там є. Ох. Так, ну, я, звісно, буду брати. Беремо пані. Arcade mode, press start. А що я не так натиснув? Беремо пані. Зараз буде файтинг. Є. Oh my. А ну. KO. Йой! Це я вважаю прекрасно. Так, я так розумію, якихось суперударів тоді ще не існувало. Ні, так мало бути, вже ж МК-3, напевно, тоді вже вийшов. Та взагалі якийсь МК тоді вже вийшов. Мало бути якісь суперудари. Я буду битися з собою. Своєю версією у чорному. А вона нічого така, може, типу, трошки дати тягла. Бачите? Блін, і вона мене зараз переможе. <laughs> Закінчи грати, а то кінескоп посадиш, та. Я от зараз сиджу такий думаю, а чого вони так боялися? В нас була... Оце, до речі, бачили телевізор на цьому, як його? На картинці, що я кидав у Твіттер з посиланням на стрім, там і в Телеграм, і в Діскорд. Оце все. Оце, власне, ну, намальований телевізор, який в мене був, ну, типу, мій єдиний телевізор у дитинстві, власне. Звався він Березка. Я не пам'ятаю, яка то версія була, але саме та, чи Берізка. Ну, по факту він звався Березка. Бо всі тоді його так називали, але таке. Ось. І що там було саджати?
Ми коли переїжджали зі старої квартири, ну він же був дійсно дуже старим, той телевізор, я його ніс на смітник і продав сусіду за, я не пам'ятаю, за 40 чи за 50 гривень. Типу, просто, хоча я просто ніс його на смітник, типу, вже. От. Ну і, власне, ми більше ніколи не купляли телевізори, то вже, коли я вже дорослий був, я собі купив для ігор, для PlayStation. Та й все. Та, про посаджений кінескоп. А, і, до речі, я всі ігри грав, в мене, ну, якийсь він був, він там щось не підтримував, той телевізор, і я всі ігри грав, ну, типу, ті, що на Денді, в чорно-білому. Типу, все дитинство грав тупо чорно-білі ігри. Так, добренько.